Алла Бодя.
Фотографії якраз найтепліші і найтакі емоційніші, коли мама з дитиною, а ще більше, коли мама її годує дитину. А якщо ще додати якісь сучасні напрямки фотографії, фотохудожні різні ефекти обробки, це взагалі просто буде чудово, як витвір мистецтва.
Найбільш велика користь грудного годування в тому, що це є природне. Природне. Це є дуже велике значення має для здоров'я дитини. Це профілактика чисельних захворювань. Їх можна перечислювати дуже довго. Це є імунітет дитини. Це дуже добре дитині через те, що налагоджується психоемоційний контакт між мамою і дитиною.